Всім привіт! Сьогодні ми дізнаємося, чи знають люди слова відповідники українською мовою. Привіт!
Привіт!
Ти знаєш слово відповідник слова юзати?
Використовувати?
Да, факап.
Невдача.
Чилити.
Відпочивати.
Супер, отримаєш шоколадку. Це ваша? Біжим! Опа, опа, я вже бачу наступних. Наступну жертву свою бачу. Опа, Анічка, привіт.
Привіт.
Ти знаєш слово відповідник слова імідж?
Образ.
Пейзаж?
Краєвид.
А монстр?
Потвора.
А, і ти на. Все, пока. А я вже бачу наступну жертву. Дивіться, дивіться, вон вона, вон вона. Віка, стій, привіт. Ти знаєш слово відповідник слова булінг?
Цькування.
Дефект.
Недолік.
Азарт.
Запах.
Тепер ми дізналися те, що ліцеїсти наші знають і слова відповідники українською мовою. За це їм респект. А ви чекайте нових відео. Па-па!